Благослови, високопреосвященніший владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Луки.
Бо молитвами всеблагославного і всехвального апостола і євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія улюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у дім свій. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала Слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благообрала частку, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за владику і отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Агапіта, і владику преосвященнішого єпископа Єфрема, і за все у Христі братство наше. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу в І народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину Україну, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби, душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву й недолі, та дав їм повернутися в мирі, всемилостиві Господи, вислухай і скоро помилуй.
Є дуже різні свідчення, погляди на те, звідки бере свій початок ця ікона. Одні говорять, що її написав сам святий апостол Лука ще в першому столітті після Різдва Христового. Інші, через те, що ця ікона в Україну була привезена із Константинополя, говорять про те, що вона була написана візантійськими письменниками ікон. Але для нас із вами це не важливо, хто написав цю ікону, чи ким вона була написана або в якому столітті. Для нас важливе інше, що ця ікона є українською святинею, древньою святинею, і спочатку вона знаходилася у місті Вишгород, через що і отримала назву Вишгородської ікони Божої Матері. Пізніше, у тисяча сто п'ятдесят п'ятому році, Володимиро-Суздальським князем Андрієм Боголюбським вона була викрадена і вивезена в столицю країни-агресора, у Москву.
Раніше, протягом церковного року, ми тричі відзначали і святкували, і вшановували цю ікону. Але оскільки всі три ці події, які згадувалися церквою, мали відношення до столиці країни-агресора, то у дві тисячі двадцятому році Священним Синодом Православної Церкви України було скасовано ці три святкування і встановлено вшановувати цю ікону сьогодні, двадцять восьмого квітня. Тому ми і зібралися сьогодні у храмі. У нашому соборі є дуже прекрасна ікона, велика, Вишгородської Божої Матері, яка була раніше написана українкою, жінкою, яка жила, можливо, живе ще, не знаю, у Сполучених Штатах Америки і подарована у Михайлівський Золотоверхий собор. Тому ми по-особливому щороку звершуємо богослужіння у цей день. Але що потрібно сказати і що важливим є для нас, вшановуючи Вишгородську ікону Божої Матері? Як ви знаєте, вона ще носить назву Володимирської, оскільки після вивезення із України спочатку вона знаходилася у селищі Боголюбів, а пізніше була перенесена у місто Володимир на Клязьмі, через що й отримала додаткову назву Володимирської ікони. Але нагадую про те, що вона була вивезена, викрадена із України. І для нас із вами сьогодні важливо знати найперше свою історію. Історію наших українських святинь. Історію того, яким чином вони опинилися там, де вони не повинні бути. І на превеликий жаль, оригінал цієї ікони сьогодні знаходиться в країні агресора, яка розв'язала проти нас війну.
яка сьогодні вбиває наших воїнів, яка вбиває сьогодні мирних українців, яка робить все для того, щоб знищити Україну як націю, український народ. Чому? Ми часто задаємося цим запитанням. Чому наші сусіди так себе ведуть по відношенню до нас? А відповідь очевидна. І прикладом є Вишгородська ікона Божої Матері. Все, що сьогодні є в Україні агресора, воно викрадене. Вкрадена наша історія, наша культура, наші святині. Тому що тоді, коли Вишгородську ікону вивезли з України, не було такої держави, як Росія. І не було Москви. А Київська Русь була. І тому все, чим сьогодні користується країна-агресор, наші окупанти, це все наше, це вкрадене у нас. І тому вони намагаються знищити Україну як державу і нас з вами, українців, як націю, щоб все це привласнити собі і щоб це було лише їхнє. А ми з вами повинні зробити все для того, щоб зберегти і нашу державність, і нашу етнічність, і нашу культуру, і наші святині. Тому що вони є наші, українські, і належать нам і українському народу. Тому ми повинні, дорогі браті і сестри, пам'ятати про це. Будемо вірити і молитись Богу і Божій Матері, що прийде той час, що і Вишгородська ікона повернеться в Україну на своє місце. Будемо молитися сьогодні до Божої Матері за те, щоб вона вимолила у свого Сина, а нашого Бога, якнайшвидшої перемоги для України. Щоб вона оберігала своїм материнським заступництвом і покровом наших воїнів-захисників.
Щоб на нашу землю прийшов справедливий мир, якого ми з нетерпінням чекаємо і на який ми по праву заслуговуємо. А ми, в свою чергу, будемо молитись Богу і Божій Матері. І будемо робити все для того, щоб наблизити цю перемогу і щоб Господь допомагав і оберігав нас, нашу державу і наш український народ. Ще раз усіх вас вітаю із святом, і нехай молитовне заступництво Божої Матері перебуває над усіма нами. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!